Сіла батарейка в брелоку сигналізації, не панікуйте, вихід є. Перше. Скористайтесь механічним ключем. Так, старим добрим способом. Хто не знав, то фізичний ключ завжди є в брелоку, а замок схований за пластиком ручки. Також для сигналізації допоможе кнопка Valet. Це секретна кнопка в авто, яка тимчасово вимикає сигналізацію. Це якщо у вас додаткова система захисту. Ще варіант – від'єднати блок сигналізації, особливо це працює на простих моделях. А якщо проблема саме в батарейці, спробуйте її реанімувати. Трохи зігрійте брелок або злегка прокрутіть батарейку в гнізді, але потім усе одно замініть. Немає нової батарейки? Попросіть у колеги позичте на кілька хвилин або замовте доставку кур'єром. А якщо нічого не допомагає, викликайте допомогу в дорозі 24 на 7 Exist Assistance. Вони відкриють авто або допоможуть завести. І головне, не відкладайте заміну батарейки, бо наступного разу навіть механічний ключ може не врятувати. А у вас бувало, що брелок помер у найнезручніший момент?